У великих компаніях сформовано корпоративну культуру. Є одна велика компанія, яка відома тим, що всі співробітники там переробляють. І ось одного дня всі бачать працівника, який о 6 вечора встає, збирає речі і йде. Всі перешіптуються. Якась фігня відбувається, але думають, ну може він з 5 ранку працює. Гаразд. Наступний робочий день він приходить до 9, сидить, 5:58, всі напружені, всі чекають. О 6 вечора він встає. Йде. Починаються нарікання, типу, що за фігня відбувається. Наступного дня всі чекають. Він прийшов о 9, сів працювати. 5:58. Всі вже на межі. О 6 годині він починає збиратися. Тут колектив вибухає і каже: «Ти що, очманів? Чому ти йдеш додому?» 6 вечора. Ми всі сидимо до 11-ї. Якого чорта? Він такий: «Хлопці, майте совість, я у відпустці».